На Буковині гостра нестача вчителів та водіїв. На ринку вакансій зберігається серйозний кадровий дефіцит. Попри те, що роботодавці пропонують зарплати від мінімальних ставок і до декількох десятків тисяч гривень. Про актуальні посади та можливості, відкриті через центр зайнятості, дізнавалась моя колега.
Потрібні як так звані білі комірці, так і працівники робітничих спеціальностей. На ринку вакансій у Чернівецькій області гостра нестача кадрів. База регіонального центру зайнятості налічує понад 1700 вільних посад. Серед них найбільше у галузі освіти.
Найбільша кількість вакансій – це 137, мені здається, вакансій, це для наших педагогічних працівників вакансії. Це як і для закладів дошкільної підготовки, так і для шкіл, ліцеїв і таке інше. Десь приблизно 100 вакансій маємо, до 100 вакансій маємо в базі для медичних працівників. Тут так само і молодший медичний персонал, і медсестри необхідні, і лікарі різноманітних фахів і напрямів.
Окрім того, потрібні бухгалтери та водії комунального транспорту.
В топі у нас водії. Це така дуже популярна вакансія. Маємо періодично в базі до 100 так само пропозицій роботи з різноманітною заробітною платою. Пропонують наші роботодавці. До прикладу, от наше Чернівецьке тролейбусне управління пропонує водіям тролейбусів від 30 тисяч гривень, і вони пропонують навчання. Взагалі всі наші комунальні підприємства постійно перебувають в пошуку кадрів. Ну, на жаль, ця тенденція вже стала у нас такою сталою вкрай.
Для того, аби заохотити працівників та змотивувати працедавців, Чернівецький обласний центр зайнятості пропонує відшкодування та ваучери.
Якщо роботодавець має потребу в якомусь фахівці і фахівець, який є у нас на обліку, або який бажає працевлаштуватися, або який вже у нього працює, і йому необхідно підвищити кваліфікацію, отримати другу вищу освіту, то ми можемо допомогти такому роботодавцю, ми направляємо за кошти нашого фонду.
Наразі в установі також з'явилась можливість отримати грант на власну справу, зазначає Любов Кожолянко. Зокрема, гранти в непопулярних галузях, на виробництво ювелірних виробів чи грант на видання книг або журналів.
Окрім останніх новацій, це наші гранти на відкриття дитячих садочків, центрів розвитку дітей. Це вже було минулого місяця, на минулого тижня нам додали ще гранти для тих, хто працює в креативній індустрії. Тому мені здається, що до будь-якого смаку можна спробувати знайти себе.
Тож експертка каже, якщо ви у пошуку роботи або прагнете опанувати новий фах, в Чернівецькому обласному центрі зайнятості вам у цьому допоможуть. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.